Знайомтесь, Марина Переверза – морж, бігун та екстремал зі стажем. Як тільки не називають її у біговій спільноті.
Мотиватор-термінатор, тому що я, як би мені не було там погано, але я дійду до фініша. Це дисциплінує, тому що я є таким прикладом для своїх подруг, і коли вони бачать мої публікації в соціальних сітях, то вони мені дзвонять і кажуть: ой, я побачила тебе, я собираюсь, іду до басейну, да? Чи там на пробіжку. Тобто ми повинні давати приклад один одному. Один із улюблених маршрутів – це Дніпротраса. І я біжу вдоль дороги, і коли їде багато далекобійників, вони всі мені сигналять. Тому що я бігу одна і в яскравому одязі спортивному.
Жінка.
Так, жінка, і я їм відповідаю.
Бігова історія Марини почалася 2018-го. Тоді вона активно займалася кенгоджампом, який називає любов'ю з першого стрибка. Саме він, каже, дав їй змогу перейти на біг.
У мене на одному з моєму взуття зламалася запчастина, і щоб не простоював організм, мені запропонували почати бігати. І так я познайомилася з нашими місцевими бігунцями, і якраз у 2018 році вже приймала участь в нашому першому криворожському напівмарафоні. Сама довша, да, дистанція, яку я пробігла, це 47 кілометрів. За 6 годин я бігла в свій день народження 47-47. Я готуюся у березні бігти свій наступний день народження, це буде 50 в 50.
В арсеналі Марини більше 6 десятків бігових нагород. Перевагу надає бігу наодинці, втім, у вихідні практикує пробіжки з подругами. Каже, біг допомагає їй впоратися з труднощами життя. Тренується з повною віддачею.
Мінімум година, тому що я практикую бігти, зупинятися, віджиматися, опять бігти, беру скакалку, скакаю, потім опять бігу, потім можу присідати, зняти той емоційний стан, який, да, накопичується на протязі робочого тижня, робочого дня. Зовсім інші відчуття, коли ти біжиш по лісу, там, по кар'єру, по полям десь, то це найкраще.
Жінка з родиною практикує і піші та велопрогулянки. Чоловік і донька усіляко підтримують Марину.
Перший раз у 19-му році, да, ми тут у парку Маршавцева на хрещення, на водохрещення, да, коли було мінус 19, ми започаткували таку сімейну, да, також традицію. Ми пірнаємо в холодну воду, окунаємося і кожну неділю ми відвідуємо сімейну нашу лазню. І, на жаль, сніга не так багато, але пірнаємо у холодну воду і Обтираємося снігом. Це моя підтримка, яка супроводжує мене на всіх змаганнях по всій Україні. Вони їздять зі мною.
2024 бігунка називає роком перемоги та будує спортивні плани.
Перемога України, перемога над собою. І я планую приймати участь в тих заходах, які зараз відновлюються. Це київські забіги, які організовує бігова організація Run Ukraine. Пробігти свою улюблену дистанцію – це половинка, 21 кілометр. І я не швидкісний бігун, я бігаю заради задоволення. І тому я всім кажу, біжати – це означає жити. Да. І гасло, за яким я з 19-го року живу, будь першим, інших не пам'ятають. Побігли за кайфушечками.
Серпень минулого року став точкою відліку бігових кілометрів для Оксани Павлушенко. За півроку вагомі зміни в житті, нова робота та мінус 10 на вагах, каже, мотивувала її на початку донька.
Влітку це починалося десь з 30 хвилин, причому разом з часом прийти мені з дому, побігати там за школою є стадіон, починала я з одного круга в 400 метрів. Тобто в будь-якому разі таку фізкультуру потрібно починати з маленьких кроків. Чому? Оскільки як ти дасиш велику напругу, твій організм 100% дасть сигнал твоєму мозку зупинитися і більше цього не робити, бо це надто важко, надто складно. Мозок до шкідливих звичок привикає значно швидше, ніж до корисних.
Зараз Оксана долає дистанції в 13-17 кілометрів у компанії друзів-бігунів, змінюючи тривалість, кілометраж та маршрути пробіжок.
Я зараз бігаю в компанії з подружайкою, яка мене колись наштовхнула на думку, що по стадіону бігати дуже некорисно, оскільки ти навряд чи ти зможеш зробити стільки, скільки спланував. Чому? Тому що це коло. Ти робиш коло, друге, третє, четверте. І коли ти вже там втомлюєшся, і ти кажеш, і організм каже мозку «стоп», і ти 100% закінчиш тренування раніше, ніж там планував ізначально. Коли ти бігаєш по місту, ти відбіжав там чорті де, то ти 100% повернешся додому, у тебе немає іншого шляху. Можна ж знайти такі невеличкі траси у нас, які там не супернасичені тим вихлопними газами.
Передує бігу розминка, і це важливий елемент.
Це розміночка для ног. Я піднімаю, таким чином роблю з одного боку розтяжку, два підходи по 30 разів. Починала з 5 разів. Зараз теж два підходи по 20 разів. Ну, коли немає часу, ну так, то хоча б один підход 20 разів. Два підходи по 30, ну іноді по 35 разів. А починала там 10 разів за один раз. Тут пресик качаю.
Взимку Оксана бігає кілька разів на тиждень, має власну філософію щодо спортивних навантажень.
Тому, коли я влітку бігала в будні дні, то я відпочивала суботу і неділю, і це нормально. Тому, ну, в принципі, все має бути в гармонії, от неправильно постійно виснажувати себе. Тобто це має бути і праця, і відпочинок.
Зізнається, почати бігати планувала давно, зрештою допоміг випадок.
Синові такий вирішила подарунок зробити в вигляді смартвотчу, бо він спортсмен, він займається футболом. І мені особисто було цікаво, скільки він там бігає, все таке. Але коли налаштовували смартвотч, налаштували спочатку на мій телефон. І потім я його собі лишила. І от я налаштувала собі цей смартвотч, і кожного ранку мені в 6:30 говорили: в тебе починається тренування.
Біг дарує впевненість у собі та силу, каже Оксана.
Я була на одному заході, ну, пов'язаному з моєю нинішньою діяльністю, де одна із дівчат там дала свої рекомендації щодо прочитання чогось. Дуже корисна книжка називається «Атомні звички». Тобто атомні – це маленькі кроки до чогось. І то, як звички змінюють наше життя. Біг, по-перше, тебе мобілізує, по-друге, дає можливість, дає розуміння, от мені особисто. Якщо я можу пробіжати там 10-15, скільки-то кілометрів, ну, незважаючи на погоду, на якісь інші власні втомленість, вона дає розуміння того, що якщо я зможу це подолати, то я будь-які інші перешкоди, які в мене є на шляху, вони теж ну, дають мені силу і розуміння мозку, що все можна подолати.
Змінилися й харчові звички через те, що почала чути свій організм.
Після пробіжки я десь годину 100% не можу їсти. Зранку я вже там чайок, з кофійок, з хлібушком, там уже там з маслом. Організм говорить про те, що я не хочу 100%.
У планах Оксани подолати напівмарафон.
Хочу пробіжати 21 кілометр де-інде, чи то в Києві, чи ну, але краще в рідному місці, але в певному краще, щоб це був якийсь переможний забіг, пов'язаний там, в тому числі з перемогою України в російській агресії.
Біг хоч у Новий рік, хоч у день народження, хоч на відпочинку. Традиція для Вікторії.
Бігаю з 2014-го. Щоправда, 2 роки була на вимушеному простої, тому що ну, в мене була травма невелика, і через те довелося 2 роки не бігати. Але трохи підлікувалась і Знову зараз можу отримувати насолоду від пробіжок. Маршрут незмінний. Це ось цей парк, в якому ми зараз знаходимося. За 8 років тут на моїх очах виросло вже кілька поколінь дітей. Змінилося кілька поколінь собачників.
Плюс 30 на дворі чи мінус 50 – неважливо, коли йдеться про біг.
Це як зимова рибалка. Якщо ти рибак, то ти цілий рік рибак. Так само і тут. Знаю, що деякі бігуни, от коли я починала бігати минулого року після простою навесні, то дуже багато було бігунів. І жінок, і дівчат, і хлопців різного віку. От. А потім ближче до осені їх поменшало, а взимку їх взагалі не стало. Тобто одиниці бігають. У мене є бігові друзі, які бігають на інших локаціях. І взагалі знаю, що у нас в Кривому Розі багато бігунів таких цілорічних. От. Але тут не зустрічаю.
До бігу та різних видів активності змалку призвичаїла і сина. Разом з Федором практикують екстремальні гірські сходження та лижний спорт. Кілька років, каже, і бігали вдвох.
Ось така прогулянка, 14 кілометрів. По снігу, по заметам, по гололіду, по мокрому снігу. Я не гонюся за кілометражем. У мене тренування триває годину, я бігаю 2,5 кілометри, а решту часу я приділяю розминці, розтяжці. У мене є певний комплекс вправ, я їх знаю, що це для мене вони найоптимальніші, і я їх практикую щодня. Ну, не щодня вдається займатися, кожного разу, коли тренуюсь. Одні й ті самі вправи, один і той самий маршрут, одна й та сама дистанція. Коротше кажучи, я консерватор.
Важливо дібрати правильний одяг та взуття для зимових пробіжок, вважає Вікторія, оскільки паритися чи мерзнути під час тренувань не лише неприємно, а й небезпечно для здоров'я.
Цьогоріч у холодний сезон довго підбирала екіпірування, вийшла на високотехнологічну форму. Після неї повернулася до своєї старої звичайної форми.
Сталого графіка тренувань Вікторія не має, виходить на пробіжки по можливості.
Я жайворонок за біоритмами, і мені хочеться зранку в ідеалі прокинутися, потягнутися, випити кави і зразу вийти на пробіжку. Це моя мрія поки що. Коли от вихідний день, тоді да, це я зранку можу собі дозволити. А ввечері, переважно після роботи, теж цікаво побігати, але не завжди вистачає сили волі.
Біг синхронізує всі процеси в організмі, він як знак оклику після робочого дня і запорука успіху на його початку, впевнена Вікторія.
І в спеку, і в мороз, і в зливу, надягаю дощовик і біжу.
От, і в кригу, і в сніг, і в ожеледицю. І кожного разу я не шкодую після того, як я повернулася вже додому з пробіжки. Тобто в мене такий драйв, такий запал, уже мені хочеться ще чогось, хочеться йти кудись, незважаючи на те, що годину тому я була геть ніяка. Джерело енергії, джерело здравого розуму, тому що іноді щось забувається, щось не можеш вирішити якесь питання, якась дилема в тебе. І от в мене такий дієвий спосіб у францужинок помити голову, а в мене вийти на пробіжку. І зразу все вирішується.
Вікторія Добровольська, Дар'я Юськова, Вадим Діденко, Денис Захаров, Олексій Правицький. Постфактум.